Ну що там, хороші дівчатка і хлоп'ятка отримали подарунок цієї ночі? Ну, погані і так отримують своє. Тепер про поганих. Щинився шум з приводу смерті ТЦКшника у Львові. Навіть омбудсмен з прав людини прокинувся, <laughs> не минуло й 2 років. Каже, не мають права перевіряти документи, не те, щоб затримувати. Та ти що, блін, а що ж вони тоді робили? Мабуть, не знали. Ну, тепер будуть. Не будемо говорити про те, що слово атошник це, блін, синонім святості і так далі. Ну, той, що помер, то був атошником. Пошукайте інформацію, скільки колишніх атошників були в розшуку Інтерполу. Мабуть, за подвиги. Ні, але будемо говорити про те, як відзначились представниці найдревнішої професії. Звісно ж, журналістики. Значить, журналістика, що це таке? Об'єктивне, перш за все, об'єктивне висвітлення інформації. Що ж писали ті любі друзі? Зловмисник напав на військовослужбовця під час перевірки документів і завдав йому смертельних ран. Того зловмисника звали Джон Рембо? Та ні, простий пацан. Забула згадати, що їх там кілька було. І в якому положенні напав, це, ну, бо напав, то мав би десь уверх цілити, а попав чомусь в пах. Це в яких смердючих закавулках, в яких закинутих підвалах учать такої журналістики, га? Але найбільше мені сподобалась жіночка чи дівчина, яка брала в інтерв'ю в того бідолахи за шкляною кліткою. Ще не було вироку, а вона вже була його і суддею, і прокурором, і катом. Ось такі от запитання унікальні. Він розказує і каже, я показав документи, чекав адвоката, вони запшикали, мене почали пакувати. Її запитання. Ви тікали від військовослужбовців? У вас була бронь? Ніж ваш? Вам не соромно за те, що ви зробили? А ви знаєте, кого ви вбили? Браво! Журналістика high level. Ну, мені просто це слово сподобалось. Перезвернення до дівчаток, які бажають, обрали свою майбутню професію, журналістику в Україні. Любі мої, якщо ви хочете займатися саме такою журналістикою, то краще йдіть в ескортниці. Називатимуть одинаково, а поваги буде більше. Ну, звісно ж, і гроші, і кар'єрний ріст.